Вітаю! Покажу, як я розписую магнітик на зрізі дерева. Я малюю гуашевими фарбами, круглим пензликом. У мене квіточка не повністю намальована, частково на магнітику. Я беру блакитний на кінчик фіолетовий і такими перехідними мазочками малюю пелюсточки. Майже кожного разу я вмочую пензлик в фіолетову фарбу, беру на кінчик, щоб вийшов гарний перехідний мазочок. І ось так малюю частину квіточки. Далі котячим пензликом білою фарбою я роблю виписку, такі прожилочки, щоб квіточка була більш об'ємною. Потім рівнюю світло-жовтим серединку і далі ватною паличкою ставлю такі жовтенькі крапочки всередині квіточки. Апельсиновою паличкою жовті крапочки на пелюсточках по 3 крапочки ставлю, щоб прикрасити квіточку. Ви можете будь-який інструмент використовувати. Далі у мене на квіточці сидить метелик. Зелене тіло, зелена голова, крильця перехідним мазочком жовтий, на кінчик рожевий. Зелені вусика прикрашаю дрібними деталями, випискою метелика. Навколо квіточки я малюю протягнуті листочки, щоб більш колоритний такий магнітик вийшов. Додаю ще дрібних деталей для метелика, крапочки. В серединці квіточки ще додала вибіленого жовтого і перекрасила ще оці крапочки на пелюсточках теж вибіленим жовтим, щоб вони були більш яскраві такі. Ось так. Майже готово. Що я ще зроблю на листочках оцих, поставлю теж маленькі ягідки кольорові. І ось такий магнітик вийшов.